Друзі, всім привіт з малого Сінсею. Чому я говорю, що з малого? А тому що в нас є багато, ну як багато, є сінсеї, а є більші, є менші. Я поруч з малим сінсеєм вирішила зайти подивитися, як тут справи, <laughs> що пропонує малий сінсей, тому що одні получають швидше товар, другі пізніше, я так розумію, також якби працівники магазинів мереж замовляють моделі, які їм, на їхній погляд, швидше продадуться. Хочу подивитися, яка ціна цієї сумки, торби. Тому асортимент може трішки відрізнятися в різних сінсеях. 459 гривень адміністратори якби замовляють, наскільки я знаю, вже спілкуюся з працівниками, вони замовляють якби на свій магазин, на свій відділ. Така рожева є товар. Футболка цікава. От я її, наприклад, іншому не бачила сінсею. Зараз я подивлюся, яка ціна. Людей досить є. Ну, тут єдине, що немає для дому товару, наскільки я розумію. А це місто Львів, хто не знає. А чому ціни немає? А є ціна. Це 100% котон. Можливо, це якийсь репер, а я не знаю. Колоборація, можливо, з репером. 459 гривень. Треба прогуглити і подивитися, хто цей кольоровий хлопець. Напевно, якась знаменитість, а я не знаю. Так що молодь знає, а я не дуже. Джинсики. Ну, тут такі вузькі проходи, реально тут важко буде повністю показати річ. Як пишуть, що я деколи не показую повністю речі, ну таке я не в себе вдома. Я не можу на 3 метри 4 відходити і сказати всім розійтися, і щоб зняти річ. Джинсики. Джинси прямі. Бачу, класна куртка, є наверху 699 гривень такі джинси. Ось така куртка вкорочена джинсова. Джинси цупкий, така куртка сорочка. Я дивлюся, в розмірі 2XS. І ціна 799 гривень. Так що прогуляємося зі мною по сінсейчику. Порелаксуємо, подивимося, які нові моделі є, чого. Сумочка на ланцюжку, стібана. Має два відділа, 459 гривень.
Є рюкзачки класні. Ось, наприклад, цей рюкзачок я не бачила інших. І він зі знижкою 289 гривень. Просто копійки. Подивіться, який він класний. Це рюкзачок. Це рожеве пальто ви вже бачили. А вже в інших мережах немає, порозбирали чи що. Бачите. Зефірно-рожевий відтінок. Блуза 339 гривень, це 100% віскоза. Я дивлюся в розмірі 2XL, розміри є різні, від XS, навіть від 2XS, там до 4XL. Я зараз попробую пошукати сукню. В минулому відео я не могла її дістати. Подивіться, тут все розкидано. Ось ця сукня. Бачите, вже дівчинка понесла таку сукню до примірки. Я не могла в минулому відео зняти цю сукню з вішачка. Дуже ніжний принт, дуже. Вона настільки жіночна, романтична, вона з підкладкою, ця сукня, але я дивлюся ззаду наперед. Ось який вигляд вона має спереді. Рукавчики з гумкою, дуже ніжний принт. 599 гривень, недорого. Я дивлюся в розмірі 2XL, що досить немаленький розмір. Зараз я попробую знайти менший розмір. От я дивлюся в розмірі S. Тут взагалі місця немає, як відійти і показати вам повністю, дуже вузесенькі проходи. А бачу, якась нова колекція є жакетів, брючок. Я їх не бачила ще, навіть вам не показувала. Ось такі вже весняні жакети. Вау! 799 гривень. Бачите, ще новесенькі, ніхто навіть не міряв, гудзички заховані в папір. Це двобортний жакет. Колір насичений, ягідний до фуксії. Так, подивимося, який склад.
Хороший склад, не дуже. 92 поліестеру і 8 еластану. І я бачу, що є такі ж брючки. Це може бути костюм, це якби і бажано придбати в костюмі. Брюки дивлюся в розмірі XL, 599 гривень. Ну, я розумію, що це теж поліестер з еластаном. Колір красивий, ягідний. Ще така сорочка в смужку з комбінованим коміром 599 гривень. Такі манжети теж вони комбіновані білим. Схожу бачила в Резервед і набагато дорожче. 60 поліестеру, 40 котону. Хороший склад. Ці брючки я вже показувала, наскільки я пам'ятаю, можливо, трішки інші. Сірі з рожевими лампасами. Костюмна тканина 599 гривень. Такі напівспортивні. І це 100% поліестер. Так, жилетки джинсові, тренд з трендів. Можна по футболці, по сорочці носити 599 гривень. Джинсові. І що ще класне побачила, я не бачила ще поки що ні в одному магазині. Це свіжачок, я так розумію. Ось такий жакет в синьому кольорі. Акцентні гудзики під матове срібло. Він короткий, з обманками кишень. І в складі 66 поліестеру. Я так думаю, тут є віскоза. Так, 32% віскозу і 2 еластану. Ось такий жакет. Звичайно, що коли я роблю огляд в великих магазинах, великих сінсеях, він кращий, тому що більш доступніше вам показати, зручніше, менше людей. Тут всі, ви не бачите, просто я стараюся не знімати, один на одного просто лізуть. Тут якісь базові речі, лонги у білому кольорі. Зараз ми подивимося. Бачу, там далі джемпери класні, я покажу вам. Ось такий лонг базовий, в рубчик.
З гудзичками. В розмірі S дивлюся. І він коштує всього-навсього 269 гривень. І в складі котон, і еластан. Супер склад. Різні кольори. Якась дуже красива сукня. Теж новинка, не бачила. Ой, ще є в чорному кольорі. Дійсно класна сукня, її ще ніде немає. Я так розумію, її тільки привезли 659 гривень. Дивіться, яка крута сукня. Просто вау. Тканина чуть фактурна, вона донизу ярусна, розширена. І ще покажу чорну. Чорна взагалі бомба. Просто однотонна чорна сукня. Просто вау. Подивіться, яка вона класна. Я не можу відійти, щоб вам показати.
Я би таку білу, прям білу, але не таку.
Дуже класно. І ціна така сама, 659 гривень. А тут повним ходом футболки по 119 гривень. Від 119, я так розумію, бо це 269 гривень, тут просто футболки накидані. 100% котончик. Так, ось така футболочка з камінчиками. Оверсайз. Її ціна 339 гривень. Ну, просто із-за того, що тут місця мало, видно, вони так накидають. Незвично трішки. Тут взагалі бардак, я в іншій приходжу Сінсеї, там такого немає. Так, отака оверсайз футболка. Просто глибокий оверсайз, 269 гривень. Це котон.
А, це бодіки Animal Print. Я їх не бачила. Іменно Animal Print. Ціна 389 гривень. Я кажу, що в кожному сінсеї може трішки відрізнятися асортимент. Можливо, у них ще на складах зберігається, щось вони вивішили, щось не встигли. А тут я бачу шорти сюди би підійшли на високій посадці. А шорти, спідничка. Це великий розмір, 2XL, я дивлюся, 459 гривень. І вона підійде до цього боді Animal Print. Сатинові спіднички в кольорі шампань. Я вже показувала в одному з своїх відео. Є в чорному кольорі. 599 гривень. І є в чорному кольорі теж. Дешевше, ніж в Зарі, чим в Резервед. Я бачу якісь рожеві балеточки, я теж їх не бачила. <clears throat> Клас. Балетки як в'язані. Вперше бачу. В Сінсеї такі класні балетки. І вони ніде ще поки що не представлені. Зараз я їх сюди на пуфік. Бачите, які класненькі. І досить акуратно виготовлені, досить. І тут не буде вас ніде тиснути, тому що тут такий текстиль, як в'язаний. 599 гривень. Ну вау, чесне слово, що вау. <laughs> О, 36 розмір, я дивлюся. О, під цю сукню бачу, ще якась класна сукня є. Ну, все так високо повішено. До речі, такі балетки ще є в чорному кольорі. Розміра теж різні, я чомусь взяла самий верхній, 41 розмір. Дуже базові, дуже класні. І ціна 599 гривень. Покажу вам ще таку сукню. Балетки підійдуть сюди і чорні, і оті блідорожеві, тому що тут квіточка така є на чорному фоні. Довга сукня в підлогу. Як бачите, все залежить, як магазин виставляє товар, яка розкладка, як воно виставлено. Тут я можу дати по 10-бальній шкалі оцінку 3.
Як тут обставлений простір, як показаний, презентований товар. Ось ці балеточки могли би сюди вписатися до цієї сукні. Може, камера не сильно бере, що це рожевий відтінок, я так бачу. Ну, насправді красивий ось такий припорошеної рози відтінок. Бежеві сумочки. І така сумка коштує 799 гривень. І ще такі сукні є в молочному кольорі. Вони прямого силуету, тканина як жата. Досить цікаво виглядає оця фактура тканини, 459 гривень. Сьогодні, бачите, смарт-огляд. Я не знаю, наскільки він затягнеться по часу, але ще такі, я бачу, сукні є. Їх теж не бачила. 339 гривень, це 100% котон. Непогана, до речі, модель. Я бачу її ще в чорному кольорі. Це такий блакитний рубчик, котончик. Ой, котон середньої щільності. І є чорні. 339 гривень. Зате тут дуже багато класних тапочок. 269 гривень з рожевими сердечками. Дуже милі. Тапки просто вау. Ще такі з білими ведмедиками 269 гривень. Ще сподобалися мені ось такі рожеві. Дуже класні. Так, зараз я їх подивлюся. Ці класні, реально тапки. Ось я вам їх покажу на шкарпетках. І 269 гривень. Недорого. Яскраві такі. Як їх покласти, щоб ви краще побачили. Так, і ще валяються такі тапочки, валяються, тому що вони чомусь між шкарпетками, але я вирішила вам показати. 219 гривень. Animal Print. Ну, ті попередні фуксії рожеві, просто клас. Шкарпетка. Під носом, то треба показати, 169 гривень за три пари.
І склад 59 котону, 39 поліаміду. Це базові класні шкарпета. Я завжди їх пропоную. 189 гривень за 4 пари. Однотонні, 72% котону. Так, піжамка. Котон 100%, 659 гривень, футболочка і брючки. Колоборація Барбі, 25 рік. Виготовлена колаборація 25-го року. За 659 гривень непогана пропозиція. Брючки трикотажні і футболочка трикотажна. 100% котон. Кросівочки Сінсейчика. Так, ціна 799 гривень. Це шкірзам. Я бачу, залишилися великі розміри. Можливо, в них на складі є. Ось такі кроси. А ще такі черевики супермодні на високій підошві 799 гривень. Це шкірзам. Навіть не шкірзам, а такий текстиль. Але вони дуже модні, 799 гривень. Бачу, тут багато класного є. 699 гривень ось такі кросівки. Ці класні під фірмові, зроблені вони легесенькі. Оці я вам пропоную, чесно кажучи. Тому що хороші, 699 гривень. І ось такі, як скічерси є, 699 гривень. Так, зараз я вам покажу от в 36 розмірі. Класні оці кросівки. А це такий текстиль, який тянеться. Якісно, я бачу, пошиті. Бюстики. І такий бюстик коштує зі знижкою 219 гривень. Без поролону, полегшений. Так, ці боді я вже вам показувала, покажу ще раз.
Дуже-дуже красивий боді. 659 гривень. Неправильно застібнули, ось так він має бути. Всім па-па і до зустрічі!